Леви, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш душевний таролог, і ми з вами подивимося, які енергії, які події, що на вас чекає в червні місяці. Нагадую, що потрібно дивитися гороскоп не тільки по сонцю, а ще по асценденту. Це можна легко зробити в будь-якому безкоштовному астропроцесорі. Для цього потрібно знати лише вашу дату народження і бажано м- час. І коли ви дивитесь і співставляєте два гороскопи, ваша картинка на місяць більш об'ємніша. Я не раз казала, що я асцендент по асценденту Лев, і в мене дуже часто програється все-таки гороскоп для Лева. І так, що в червні чекати? Так, щось нехороша карта два рази хоче випасти, але ми її назад. Так, яким для левів буде червень місяць? Карта сімірка жезлів, карта відстоювання кордонів, наче як ви щось комусь будете доводити або оборонятися. Вас хочуть покритикувати, вам хочуть зробити зауваження, вам хочуть розказати, як жити, куди йти, але ви знаєте, кому, куди показувати напрямок, що робити. Можливо, це програватися в плані, що ви, наприклад, ставите сигналізацію в будинок, тобто обороняєте свої кордони. Ви, не знаю, міняєте пароль. До речі, по цій карті не раз в моїх айтішників програвалося, що хотіли взламати особисті дані, тому перевірте доступи до електронної почти, до будь-яких соцмереж, тому що можуть бути якісь спроби. Ну і взагалі стійте на кордоні своїх особистих інтересів. Може бути ревнощі, можуть бути якісь, знаєте, де вам потрібно, чому ви так зробили, пояснювати. Але ви це, так, чого я сюди ставлю? Але ви це прекрасно робите, вмієте робити. Так, наступна карта для левів. Карта башня. <laughs> Тобто скандал неминучий. Це карта неочікуваного повороту подій в негативному ключі. Тобто зірвалась якась домовленість, поламалась машина, загубили телефон, посварились, захворіли. А так як ці карти разом, ось ця карта, яка говорить, що у вас можуть бути проблеми з імунітетом, ну, якщо ми беремо здоров'я, і ви можете, наприклад, якісь вірусно-простудні хвороби, зранку прокинулися, у вас температура. Друге, у вас якийсь на роботі, наприклад, ви щось доказували, доводили, да, що не так, і все одно закінчилось якимось скандалом. Тому це енергія змін. І ці зміни завжди, знаєте, звільняють місце для чогось кращого. Тому не хвилюйтеся. Я думаю, зараз ми подивимося далі, що буде після башні для левів.
Так, що буде після башні для левів? Для левів буде ієрофант, все буде прекрасно. Це взагалі карта таких правил державних установ. Можливо, ви захворіли і ви йдете, наприклад, до лікаря. Можливо, ви, не знаю, якась у вас перевірка і вам потрібна допомога, наприклад, порада якоїсь людини. Оце карта, все, що пов'язано, ну, для мене з асоціація Совдеп. Тобто, коли я оперувалась, я по цій карті оперувалася в державній лікарні. Якщо мені там потрібно вирішувати якісь проблеми, я звертаюся до людини, яка, наприклад, працює в державній установі за порадою. Тому я думаю, що закінчиться ось ця конфліктна ситуація, все вирівняється, все спокійно, але за допомогою або дотримання якихось правил, норм. Можливо, якщо це перевірка, то вам потрібно дотримуватись якихось методичок, сертифікатів, норми якості, стандарти якості, дивлячись, що у вас, ким ви працюєте і як воно може програтись. Але фатального нічого немає, да, після, після башні. Також Єрофант в нас часто це людина, якій ви довіряєте, яка старша на багато років, авторитетна, мудра, іначе ця людина може дати вам якусь пораду. Можливо, це якийсь наставник. В принципі, це карта навіть там, батюшки, ксьондзи, психологи, людина, яка з висоти свого досвіду може вам, якщо у вас є така людина, якій ви довіряєте, не знаю, можливо, це хрещений батько, можливо, це ваш батько, в кого є, і зверніться, ця людина справді вам може допомогти. Можливо, це ваш якийсь начальник, високопосадовець, людина, але це обов'язково, яка для вас є авторитетом. Це людина, яка не любить креатив, вона не любить якихось змін, вона якась старомодна, консервативна, але це людина, яка знає, що робити в даній ситуації. Ну, дуже часто це ж кажу, лікарі, ну, такі люди, яких творчості якби не дуже. Так, що робиться? Дивимося, друга колода. Що в червні чекати левам? Так, що в червні чекати левам? От такі хочуть випасти все-таки карти конфліктні. Так, що чекати левам? А, колесо фортуни, о, карта, якісь можуть бути а, зміни. І причому це карта кармічних змін. Ви а, можете зустріти людину, яка, ну, для вас написана долею. Це як в особистому, так і це людина по роботі, яка може вирішити ваші справи. Це може бути поїздки по колесу фортуни, це взагалі все, що пов'язано з транспортом, з переміщенням, можливо, покупка транспорту, ви міняєте, ви оформляєте, ви здаєте на права.
Ви їдете в якусь подорож, але це завжди класно. Негатив зразу, бачу зв'язок між цими, це знову-таки карта сезонних простуд, сезонної алергії, сезонні простуди. І так як там було питання по імунітету, тому починаємо пити вітамін С, Д, цинк і е, тепло вдягатись. Тому що, бачите, погода така ненадіжна. Ще Колесо фортуни – це в нас карта повернення. І можуть бути повернення людей з минулого, ситуацій з минулого. І запам'ятайте, поки ви не винесете урок, ви будете як білка в колесі ходити по цьому кругу. Тобто повертаються до вас, наприклад, не знаю, колишні партнери. Це не для того, щоб ви війшли в омут з головою так, як ви звикли, а для того, щоб я зробив чи зробила роботу над помилками, що я не так зробив, в чому, наче ця людина вам показує, зеркалить, що у вас не так, і вона прийшла для вас вчителем і навчити. Якщо там, не знаю, друзі, які колись вас там підставили, нечесно повели, і тут там пройшло багато років, і ви вже забули, і людина ця повертається, і давай там пропонувати знову там зустрітися. Знайте, що це для чогось. От все, що буде повторюватись, вона буде нести, скажімо так, повчальний характер. Так, далі леве. Угу. Четвірка пентаклів, карта взагалі стабільності, але це карта страху. Страху за фінансів, страх змін, не знаю, може хтось боїться втратити роботу, може в когось якісь на роботі перетрубація, а можливо у вас якісь великі, не знаю, вкладання, може ви робите ремонт, може ви щось купуєте, і в, там, за дитину, за навчання потрібно заплатити, і ви, ви, ви хвилюєтеся. А чи мені вистачить, а чи мені достатньо? І оце, бачите, так, що було видно, може бути якась економія, може десь в чомусь будете себе ущемляти, можливо, да, десь відкладати. І ця карта, в принципі, і каже, ніяких імпульсивних покупок, плануйте свій бюджет і краще відкладайте. Тому дуже часто це карта, коли ви все-таки в щось вкладаєте, інвестуєте, і ви переживаєте, чи, наприклад, я зможу там виплатити цей кредит, чи зможу я закінчити будівництво, чи зможу я там довчити дитину. І оці переживання у вас будуть присутні. До речі, ще раз наголошую про оця карта теп, мають ноги бути в теплі. Саме ноги, тому що тут дуже велика вірогідність, от навіть по цим картам, що можуть бути проблеми з нижньою частиною живота. Особливо дівчата, це е, жіноча система, це може бути е, цистит і все, що з цим пов'язано. Чоловіків так само. Так, далі.
Королева Пентаклів, значить, жінка, така як я, діва, тілець, козірог, буде відігравати ключову роль в цьому місяці. Можливо, це ваша подруга, можливо, це ваша мама. По професіям це жінки, які працюють з грошима, фінансисти, бухгалтери, не знаю, податкова, будь-що, може на касі гроші ще не рахують, не знаю, продавець. От ця жінка буде також. А давайте спитаємо, а що вона буде відігравати? Ну, це ваша або це пов'язано з сім'єю, ця жінка, тобто це ваша дружина, це ваша мама, це ваша сестра, тобто це жінка, яка з вами якимись сімейними вузами. А що ще? З нею можуть бути відносини, які, знаєте, заморожені, якісь вони на паузі, наче як, якщо вони, наприклад, це ваша мама чи сестра, якісь можуть бути недорозуміння і кожен мовчить. Чи ви там десь разом поїхали в якусь спільну поїздку, ніхто не отримує від цього задоволення. Тому, знаєте, це відчуття, що в спілкуванні з цією жінкою ви, знаєте, як заручник обставин, як заручники, да, десь жертовність, де потрібно потерпіти задля чогось. А задля чогось це знаєте тільки ви, для чого ви можете терпіти. Так, наступна колода, ми дивимося. Так, що чекає в червні левам? Що принесе левам червень місяць? Так, що принесе левам червень місяць? Так, випали, але не одна, а три карти, тому ми не розглядаємо. Щось в мене сьогодні падає моя чолка. Так, леви. Дев'ятка мечів. М-м, ви в плену своїх мислей. Ви самі себе накручуєте, ви самі собі робите оцю от клітку. Це страхи, це комплекси. Не вийде, не справлюсь, не знаю, ситуація, яка вже відбулась, ви не можете відпустити, ви весь час її прокручуєте в голові, весь час починаєте, да, а якби я так сказала, якби я так зробила, а якби, або навпаки, у вас має бути якась подія, і ви моделюєте, знаєте, там, а я скажу це, а потім це. І ось це, коли ви е, от весь час себе заганяєте в якийсь глухий кут. І саме головне, що тут проблеми не такі глобальні, як ви думаєте. Подивіться, клітка, так, щоб клітка відкрита. Людина в будь-який момент може з неї вийти, але вона туди не дивиться, що є вихід, тому що вона зациклена на своїй печальки. Оце таке, знаєте, якесь трошки а, позиція жертви. Боже, як все плохо, мене ніхто не любить, да? От якась така може бути історія. Також це по здоров'ю, це голова, головні болі, мігрені, тиск, ну, панічні атаки. Тобто стани, де ми себе накручуємо і доводимо до якоїсь ручки. Часто це проблеми з сном, безсоння, ну і все, що з цим пов'язано. Але Масштаб проблеми, він взагалі не такий, як ви собі думаєте. Тому не накручуйте, не переживайте. Взагалі ця карта, знаєте, що говорить? Живіть в моменті. Не сумуйте за тим, що було, де ви зробили помилки. Це все був досвід. Не думайте про те, що буде попереду, тому що ми не можемо це якось, я не знаю, спланувати. У нас є тільки сьогодні. І якщо ми сьогодні проживемо щасливо, це і буде будувати наше завтра. Тому не ждіть омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати. Так, вже вірші пішли в хід, ну ви, ви поняли, да? Так, далі. Далі, леви. П'ятірка мечів. Так, що робиться? Дивіться, це карти депресії, карта якоїсь апатії, у вас опускаються руки, зневіра в першу чергу в, е, в себе. Знаєте, тут по цій карті незрозуміло, чи жінка відкривала ці двері, ну, тобто вона робила якісь спроби, щоб щось досягнути, чи вона взагалі в мене не вийде, мене ніхто не любить, ви себе накрутили, ви опустили руки і ви зневірилися. І ця карта дуже часто говорить про те, що наче як люди, на яких ви розраховували, це можуть бути близькі, це можуть бути друзі, це можуть бути партнери, бізнес по роботі, вони вас не підтримали. І ось ця карта розчарування від того, що ви самотні, наче як ви залишаєтесь на самоті своїми проблемами. І більшість цих проблем можна вирішити, тому що можна відкрити двері, можна вийти з цієї клітки. Але, знаєте, в психіки завжди є така вторинна вигіда, чому я страждаю, чому я хворію. Тому що я хочу, наприклад, там, от побути в цій ролі, я хочу, щоб мене там, не знаю, пожаліли, щоб до мене привернути увагу. Тобто у вас на це будуть якісь підстави страждати. І вийдете ви з цих страждань чи ні, залежить тільки від вас. Так, далі, давайте пострадали і заканчуємо. Так, леви, далі. Так, шестірка мечів – це взагалі карта інтернету, знаєте, коли ви е, довгий чи великий проміжок часу будете проводити в, ну, там, за комп'ютером, можливо, це робота, але це коли ви емоційно переносите, знаєте, як ви живете своє життя, коли ви там в інтернеті, можливо, ви з кимось спілкуєтесь, можливо, у вас якась робота, яку вас поглинає просто з головою, і ви проживаєте. Тут, бачите, людина, інтернет-ресурс, і ось ці маски, вони символізують, да, різні світи, тобто ви будете емоційно переноситися кудись, про когось думати, чимось проживати, але це не тут і не зараз. Так, яка там колода, яку ми ще не брали?
Так, для левів, яким буде червень місяць. Ну, трошки депресивним. Так, в загальному я дивлюсь по картам, нічого там такого прям архіважного нема, але по грустю така печалька може бути. Так, леви в червні місяці. Так, ну давайте вже щось хороше. Бачите, я ж заказую карти. Це туз чаш, це емоції через край. Бачите, наша серцева чакра буде у вас відкрита. Це такий емоційний підйом, це е, натхнення, це моменти, коли ми відчуваємо себе щасливими. Буває, знаєте, таке засипаєте і ви е, посміхаєтеся від того, що ну, щось чи хтось зробив вас щасливим. Можливо, ви поїдете в якесь місце, про яке мріяли, можливо, ви з кимось познайомитесь, можливо, ви з кимось будете спілкуватись, ви, не знаю, почнете якийсь творчий проєкт, щось таке, що дасть вам прекрасне відчуття якихось метеликів в животі. Тому от це завжди про якийсь день, тому що одиничка – це не по протяжності, це не великий проміжок часу, але буде якийсь такий, скажімо, ну там, не знаю, день, тиждень, моменти, коли ви будете відчувати себе щасливою. І, можливо, ці моменти будуть пов'язані все-таки з інтернетом, там, з кимось, якимось спілкуванням, да, щось пов'язане з цим. А можливо і ні, може це окремі історії. Так, далі, леви в червні. Знову ж таки, ну що происходит? Восьмірка мечів. Тут була дев'ятка мечів, бачите? Тут людина себе накручує, а тут ми себе також. Це коли нас, знаєте, якась пасивність, ми не діємо в якихось ситуаціях, не знаю, на роботі, проекти, в особистому, тому що ми боїмося. Боїмося помилитися, боїмося не відповідати, боїмося розчарувати когось. І оці страхи – це єдине, що вас сковує. Якщо ви від них звільнитесь, бачите, то дівчина абсолютно без всяких проблем, але в її голові вона настільки себе накручує, вона настільки всього боїться, що це не дає її ну, спокійно жити. І, можливо, ось ці розчарування, які були, вони і пов'язані з цими страхами. Знову ж таки, головні болі, знову ж таки, панічні атаки, мігрені, взагалі це тривожні стани, коли ви, знаєте, не можете розслабитись ні вдень, ні вночі. Ви весь час в якомусь такому стресі, у вас тут зв'язані Зв'язані руки, зв'язані очі. Тобто ситуація, яка вас, ну, тригерить, ви її не хочете бачити. Це м, щось таке, що ви б хотіли звідти втекти. І насправді цю ситуацію, чим швидше ви її вирішите, чим швидше ви там, не знаю, е, там, поговорите, вирішите питання, там, ну, те, що вас, можливо, пропрацюєте з психологом, можливо, І спеціаліст, який може допомогти вам розв'язати очі і подивитися. Бачите, це восьмірка, це дев'ятка, тобто це прям цілий у вас процес. Спочатку ви себе накручуєте, а потім ви від цього страждаєте. Вам потрібно відкрити очі, подивитись, клітка відкрита. Ви можете вийти з неї в будь-який час. Ви можете вирішити своє питання, говорячи людям, які, я не знаю, ну, з якими у вас можуть бути проблеми, щиро проговорити про свої страхи. Леви що? Вони бояться виглядати слабкими, вони бояться помилок, тому що треба ж тримати марку, потрібно тримати своє лице, а насправді всі і так знають, що ви себе, ну, представляєте. Тому саме головне себе не обманюйте. Якщо ви чогось боїтеся, поділіться, поділіться з близькими людьми. Можливо, вас хтось, не знаю, там підтримає, допоможе. Так, далі. Леви. Чи десятка чаш. Це прекрасна карта сім'ї. Сім'я, сімейні традиції, сімейні свята. Можливо, ви підете на якусь сімейну фотосесію, ви поїдете в сімейну подорож. Коли сім'я разом, і ви відчуваєте, що ви не самотні. Можливо, в когось там день народження, родини, хрестини, юбілей, ви з друзями збираєтеся всі разом. І от мій дім – це моя фортеця. І не знаю, може ви там переїжджаєте, робите ремонт, звете до себе на новосілля, і ви відчуваєте оцю якусь гармонію, теплоту від того, що ви не самотні. Щось я склала ще ось такі карти. Сила природи, українське видання. Ну, давайте, покажіть мені, що левам, чим закінчиться червень для левів. Чим закінчиться червень для левів? Так. Вісьмірка жезлів, карта швидкості, швидкості, прогресу. Ті справи, які були на паузі, дуже водночас можуть вирішитись. Ви чекали якихось документів, довго тягнулися, от раз все, все вирішилось. Вам хтось може неочікувано позвонити, написати, з'явитися в вашому житті. Це може бути неочікувана зустріч. Тут карта внезапності, наче як сніг, там, не знаю, серед літа. От в такому плані, та людина, з якою ви там довго не спілкувались. Також це все, що пов'язано з повітрям. Ну, тобто інформація, смс-дзвінки і перельоти. Можливо, хтось прилетить в гості, там позвонить, скаже, я там прилетів в Україну, да, чи там, де ви там живете. Чи ви кудись полетите. Тому швидкість, активність, прогрес, рух, от кінець місяця у вас буде активний. Перша половина місяця ви тут страдаєте, да, там, обороняєтесь, печалі, депресії, а друга половина вже у вас більш насичена і позитивна. Давайте ще одну карту. Мені подобається закінчувати на позитивній.
Королева мечів – це може бути спеціаліст, який, жінка, віси, водолій, близнець по знаку зодіака, але це спеціаліст, це стоматолог, хірург, косметолог, юрист. Можливо, ви будете консультуватись, можливо, ви підете там до косметолога, можливо, це ваша там близька подруга, сестра, будь-хто, і може ось ця швидкість там вирішення питань буде пов'язана з цією жінкою, або там це подруга, яка прилетіла, а може це не пов'язано. Давайте, ну, ще одна карта, що ця жінка принесе, щоб розуміти. Туз пентаклів, ця жінка принесе вам можливості, можливості отримати гроші, можливості матеріалізувати свої знання. Можливо, це там, ваша колега, ваш начальник, яка дасть вам премію, можливо, це ваш клієнт, яка дасть вам вдячність, можливо, це людина, якій ви там продаєте квартиру, машину. Тобто це карта винагороди за ваші якісь труди і старання. От туди, куди ви вкладали енергію, воно дасть результат, і воно може бути пов'язано з цією жінкою. Можливо, це ваша подруга, не знаю, будь-хто, яка зробить вам подарунок. По характеру це жінки такі м- холодні, беземоційні, конкретні, дисципліновані. Ну, часто це якісь керівники, не знаю, начальники, от такі. Це не емоційні, це не раки, це не, не знаю, там риби. Людина задача, да? Тому оця жінка може дати вам якийсь позитив, не знаю, можливо, вирішення ваших питань, можливо, ви йдете на співбесіду, і ця людина вас бере, можливо, ви малюєте картини, і ця жінка вас купує, чи вас помічає і вам допомагає. Тобто, ця жінка буде в плюсі. І ще давайте таку на місяць підказочку для левів на червень. Так. Освітлюючи шлях. Ті, хто несе світло, спотикаються частіше, ніж ті, хто слідує. Не рахуй свої помилки, пам'ятай, як важливо все те, що ти робиш. Бачите, підказочка, наскільки нам е, резонує. Тому бажаю вірити в себе. Головне не те, скільки ви падаєте, а головне те, скільки разів ви піднімаєтесь. Люблю, цілую, підписуйтесь, ставте лайки. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.